Доброго дня, малята! Запрошую вас до перегляду настільного театру «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду: Ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Ой, я жива, я здорова, я ж твоя родичка гарбузова. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І я жива, і я здорова, я теж родичка гарбузова. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ми живі, і ми здорові, ми теж родичі гарбузові. А за ними буряки, гарбузові свояки. І ми живі, і ми здорові, ми теж родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ми живі, і ми здорові, ми теж родичі гарбузові. Обізвався старий біб. І я живий, я здоровий, я теж родич гарбузовий. Ой, гарбузе перистий, з чим же тебе будем їсти? Миска пшона, шматочок сала, от і вся моя приправа. Діти, коли усі овочі зібрані, з них можна готувати різні страви. Але запам'ятайте, перед тим, як вживати їх, потрібно дуже ретельно помити. Деякі з них можна їсти сирими, деякі потрібно варити. Тож на слідуючих заняттях ми будемо розбиратися із цим. До побачення, до нових зустрічей!